двадцять вісім кіборгів вважаються зниклими на території донецького аеропорту. У Генеральному штабі повідомляють, що летовище українські сили тримають під вогневим контролем. Обстріли та бої не вщухають, тому українські пошуково-рятувальні групи, насамперед волонтерські групи, не можуть туди дістатися. Тим часом родичі вояків не перестають вірити, що під бетонними брилами зруйнованих терміналів і досі лишилися живі люди, але перевірити, а головне витягти звідти українських воїнів поки що не в змозі жодне з відомств.
Світлана переглядає відео, де її син-солдат влаштовує малечі у дитячому будинку свято. Для неї він саме такий – не сталевий кіборг, а чуйний юнак. двадцять п'ятого січня йому мало виповнитись двадцять шість.
Своей крестной он сказал, что это была самая счастливая минута в моей жизни. Я видел счастливые глаза этих детей, только своих детей глаза он увидел.
вісімнадцятого лютого Євген побажав їй доброї ночі. Це був перший день її сина в аеропорту. Більше на зв'язок він не виходив.
До аэропорта он не был на первом. Это первое его как бы боевое задание.
У Міністерстві оборони повідомили, син Світлани у списках на евакуацію. Шукали його по шпиталях. Далі на гарячих лініях узагалі перестала давати чітку інформацію.
Горячая линия Минобороны. Мне дает телефоны Минобороны. Они мне столько телефонов дали, что я просто уже запуталась. Кто кого что дает. Но ни одного конкретного.
Про долю свого сина вона дізналась із відео пропагандистського телеканалу. Впізнала серед тіл загиблих українців. З тих таки роликів про загибель рідного дізналась і близькі Ігоря Зінича. До останнього плекала надію, що бійця врешті вивезли з-під обстрілів, а потім був морг Дніпропетровська.
З двадцятого числа по цей день ніхто не може забрати тіло звідти і ніякої інформації толком ніхто не, не надає.
двадцятип'ятирічний Ігор був єдиним медиком у терміналі. Півтора місяця у самому пеклі. За два дні до смерті його мав замінити колега, але зазнав травми. Ігор лишився. Останні слова воїна – своїх не покину.
Він останню смс-ку написав «все добре» в дев'ять годин ранку. Потім більше він на зв'язок не вийшов.
Список запитів та пройдених кабінетів демонструє Ірина, сестра одного з кіборгів.
Це тільки сам Господь Бог може вже конкретно говорити, що там всі загинувші люди. Немає права в Міністерстві оборони говорити людям, що там немає живих людей.
Вам так сказали?
Так.
Ці кадри датовані кінцем грудня. Ігор повертається з аеропорту на ротацію.
Если надо будет, мы еще и не раз сюда вернемся.
Ще двадцятого січня він повідомляв, що живий.
Брат дзвонив двадцятого січня і повідомив, що він знаходиться під завалами донецького аеропорту і жде, чекає допомоги.
Сестра впевнена, її брата, як і багатьох, хто ще залишається живий під завалами терміналів, є шанс урятувати.
Коли я задала питання, скажіть, будь ласка, які дії ви зробили? Я на це відповідь не отримала.
Зробити поки що і справді нічого не можуть, визнають у Міністерстві оборони, адже не мають змоги потрапити на летовище через постійні обстріли. Отже, і родичам чітко відповісти нема чого.
Як тільки ми будемо мати офіційно підтверджену інформацію щодо включення того чи іншого українського військовослужбовця до списку поранених, загиблих, зниклих безвісті, то і можна буде офіційно робити заяву.
Волонтер Алла вже давно без участі оборонного відомства вивозить тіла загиблих із передової. Каже, готові і швидкі, і рефрижератори, але вогонь не вщухає.
В суботу хлопці вийшли на зв'язок, що вони живі під завалами. Вийшли чотири чоловіки на зв'язок, є надія їх дістати. Потрібно припинення вогню.
Про припинення вогню переговорники стали домовлятися вже на наступний день після підриву терміналів. Наразі жодних результатів.
Задача наша по следующей поездке – это договориться э, все-таки прекратить обстрел терминала и с украинской, и с донецкой стороны. Мы готовы туда поставить э, строительное оборудование для того, чтобы разобрать подвал, завалы и извлечь тела. И если повезет, э, то и выживших э, тоже освободить.
Нині у Генштабі заявили, двадцять вісім українських захисників донецького аеропорту вважаються зниклими безвісти. У близьких знову зажевріла надія. Євгенія Цвітанська, Тетяна Фруктова, Ольга Павловська. Спецкор два плюс два.